Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас другий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, топ двадцять п'ять, дуже далеко. Оборона, все зрозуміло, оборона не тримає, на жаль. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Угу. Молі, молі, молі. Три. Три молі присутні. І Гарднер ця неприємна. Що ж з нею робити? Вона мені буде блочити. Брамбла брати не варіант. Брамбла брати не варіант. Треба брати якихось ельфів. Щоб якщо в них буде потрапляти, але як ставити? Ну, мегаміньйони, звісно, потрібні. І Орікарк вважаю, що потрібен. Так. Ну і Сладг теж. Його не брати не варіант також, бо він і чистку може дати. Так, можна поставити Гренделя монах, може чинити супротив. Давайте тоді так. Все ж таки Орікарка сюди, напевно. І треба брати або Лімона, або Старласа. Можна Лімона взяти, хоча б ману їм підрізати. Ну, то важка оборона. Ну, давайте спробуємо. Три молі, це буде сповільнення надовго. І червоний кріс. Добре, прокидаємо. Так, трійка зелених.
Урікарк піймав сповільнення. Прокинути червоні, там зберуться жовті. Або прокинути жовтий. Ну, там буде ліворуч ще трійка жовта. Добре, давайте ось так, може знизу ще жовтенький доїде. Ось так, жовті з зеленими. І все, слад під сповільненням, і ми не встигли. Так, хоч лімончик зарядився. Будемо бити в цю. Спробуємо ману їй зняти трішки. Тут прокинемо зелені. Арман не дозарядився. Так, б'ємо. Ось як мені Армана <laughs> зарядити? Ну, можна. Пошукати зелений ось тут. Ну, все, вона вже буде ходити, тому давайте ось так. Так, зараз будуть спати. І лімона пробила. Так. Давайте так, так. Ухилився, це добре, але ж... А що ж так боляче? Добий. Так. Ті сплять. Тихенько. Так, так. Ну не заряди, ну навіщо? І замінився мені мегаміньйон. Це дуже невчасно. Зелений. Так. Так, буде ще два зелених. Там ці ще корінці з'являються.
А що робити? Дати Груверту вдарити? Хоча ні, давайте так. І так жовтими, може, ми хоч цього Ірлаха доб'ємо. І нехай Груверт трішечки поспить. Ох, і важкий бій. Добре, що Арманчика взяли. Слад так і не відіграв. Ну, проти молей дуже важко, дуже важко. Так, тут у нас хто? Тут у нас купа зелених. Можемо брати червоних тоді. Так, Арманчика залишимо, він відіграв добре. Да, це Сладх біля Армана не дуже вдала ідея була. Так, візьмемо Флемхайда, візьмемо Регінку. І можна спробувати Спарклайта ще взяти. Або того ж Аурікарка. Угу, тут скриньки. Поїхали. Чистка нам потрібна від цього і демона, і від домівента. Мегапаразитів у нас немає, тому Регрім тут таке тільки бафать буде. Добре, давайте ось таке комбо, там червоні пройдуть. Чудово. Купа фіолів, це мені не дуже подобається. Так, прокидаємо, відразу б'ємо в цього. Тут прокинемо зелені. Це вже зарядився. Вдарить боляче. Так, вдарив в контру. Це чудово. І зарядив нам ядро. Але пішло розповсюдження. Так, можна вдарити в скриняк, щоб вони не закривалися. Ось так. І прокинемо червоні. Так. Угу. Давайте доб'ємо до мівента. Тут прокинемо зелені. Ухилився, ну то вже його не врятує. Все, ну все ж таки цей резонанс від того добив мою регінку, але нічого. Так. Ось тут вже неприємно. Тут це будуть мега паразити, але так і залишаємось. У нас буде два мегаміньйони, можемо замінити. Якщо Сладх помре, він може своїх поставити. То якось так.
Угу. Фіолетовий кріс — це чудово. Але давайте ось таке комбо. Не доїхав, на жаль, кріс червоний. Давайте ось так прокинемо. Так, червоні. Боляче, боляче. Так, кого бити? Давайте вдаримо в Церіса. Звісно, що на Церіса не діють мегаміньйони. Нам не вистачає дозарядити до нікого, ні червоних, ні зелених. Зелена трійка. Зелена трійка. Дві трійки. Давайте ось так, щукоїд заблочений. Угу. Так, Сартана куди? Ну, це ти взагалі вибрала не ту ціль. Дотравився. Добре, давайте тоді ось так. Там жовті зберуться. Вона знов б'є. Ну, а ось це дуже неприємно. Давайте хоч сладга зарядимо. І Орікарка. Так, замінив Флемхайду. Добре, робимо ось так. Тут прокинемо. Треба терміново добивати, напевно, Сартану. Вона мене дратує. Так, зараз той поставить міньйона. Давайте ось так. І нам треба його забрати. Та ну як так? Взяла, добила мені Орікарка. Я хотів того міньйончика вкрасти. Ну все, тут вже нічого я не вдію. Бо мега там міньйон. Там вже Церіс на поготові. Флемхайд один не витримає. Та все там просто з'їли. Загризли мене. Ну що ж, на жаль, тут трішки не пощастило. Так, Регінка, купа травління. Ну, так і їдемо. Варіантів у мене небагато, на жаль, на цей турнір.
А оборони пішли вже такі дуже потужні. Давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Може там червоний. Так, червоний доїхав. Регін вже на сто відсотків, тому вб'ємо в неї. Ще ухилилась. Ну, ми не встигнемо жовтих дозарядити, щоб з неї ману зняти. А вона зараз буде нас травити дуже сильно. Треба тоді хоча б спробувати за два ходи зарядити жовтих, щоб почиститись. Давайте так. І ось так. І в нас буде наша регінка. І ми встигли. Але ми сладга не можемо використати. Так, кого добивати? Давайте Сальнісу вдаримо, вона мені більш не подобається. Тут прокинемо червоні. Так, скільки? Два ходи. Ну, за два ходи в мене від'їде Арман. Давайте хоча б почистимось. Ні, не почистились. Регінка. Ну, моя на сто відсотків. Давайте вдаримо по центру. І ось так прокинемо зелені. І ми її не добили. І жовтим можемо і не добити. І немає як червоних зарядити. Добре, давайте ось так обережно. Вона знов б'є. Давайте так. Нарешті ми її пробили. І ця почистила, добий ту Сальнісу. Цей зараз затравить. Давайте так. Та ні, там травління просто дуже сильно ми не встигнемо. Давайте так. І спробуємо жовтими добити цю. Ху-ху-ху-ху, Флем Хайдік. Ну ти красунчик, дев'ять хп. <laughs> Там витягнув Арман, тут Флемхайд. О, вже реміси пішли. І Регінка знову.
Ну, а що проти неї робити? Ну, тільки сладга брати. Якщо встигнеш, то не буде палити. Якщо не встигаєш, то буде палити. Так, мегаміньйони, звісно, не діють проти Церіса, це погано. Але Флемхайт все одно потрібен, бо він біму, бімі буде зрізати його підвищення шкоди. Але тут цей коврик є, килимок, який буде нам зарізати Х П міньйонів. Так, цікаве поле. Треба встигнути. Так, Араміс під сповільненням, це вже плюсик якийсь є. Якщо ми зробимо четвірку і трійку, потім що у нас буде? Ну, Регінку зарядимо. Але ми потім ще дві трійки зможемо жовті зібрати обережно. Давайте ось так. Ось так. Нам треба сладга активувати. І кого добивати, ось питання. <clears throat> Ну, Араміс може розбитися. Регінка, вона не розіб'ється, тому давайте в неї вдаримо. Може, звісно, ухилитись, ну так. Але все ж таки робимо так, так. Вдарить. Ну, ці її ухиляння, я не знаю, як вони так відпрацьовують. Давайте жовті сюди прокинемо. Так, ось бачите, як Флемхайт спрацював. І з біми знялися його всі посилення. Так, давайте червоні. Ага, трічка жовтих доїхала. Так, Регінка мінус. Боляче вдарить. Вдарив негідник дуже боляче навіть, я б сказав. Ну, давайте спробуємо його і забрати, щоб він вже нам не заважав. Так, б'ємо сюди, тут ось так, прокидаємо жовті. Ну, це вже заряджений, то нехай вже б'є. Армана не можу дозарядити. Хоча він проти Церіса і не допоможе. Добре, давайте так, червоні.
І будемо бити сюди. Так, мінус Церіс. Ну, давайте Арманчику дамо. Не встиг. Ну, добре. На жаль, одну поразочку маємо сьогодні. Добре, що не в нулік, але там, ну, трішечки не пощастило. Добре, оборона, на жаль, є. топ один, звісно, ми зайшли, але це, напевно, ненадовго. Рейтинг три тисячі триста друге місце. Дуже далеко. Добре, подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.